Гей, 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 всім привіт, народ! Мене звати Raynor, і трошечки ми з вами загубилися останнім часом, але так якось вийшло, що кожен раз, як виходили патчноути, то я не міг їх записати. От, а актуальність у них всього три-чотири дні, тому пізніше вже просто не було сенсу. А один раз патчноут був зовсім маленький, такий мінорний, там типу три-п'ять відсотків аура бафу. Я міг записати, але це було навіть не цікаво, тому що це було такі маленькі аура-бафи на класах, для яких це нічого не змінить. От. Але зараз, сподіваюся, ми повернемося трошечки-трошечки back on track, і цього разу WoWHub щось е- не викладає переклад, трохи затягує, трошки вони, можливо, зайняті чи що, я не знаю. Але тому сьогодні почнемо з Wowhead англійською, буду постараюся для вас перекладати на ходу. Окей, е, отже, ці патчноути виходять е, в цю середу, виходять там, е, і подивимося, що тут змінилося. Отже, класи Death Knight, Unholy, Sunlane, Pact of the Sunlane тепер зберігає двадцять п'ять відсотків всього демеджу від темної магії в Blood Beast. Було п'ятдесят відсотків. Пу-пу-пу. Це дивна абілка, тому що це може бути, якщо у вас є оптимальні проки, це може бути дуже великий е- overall nerf за данж, може бути шість, навіть іноді вісім відсотків в таких данжах, як Cinderbrew. Вот. А може бути і два-три, якщо Blood Beast прокає не оптимально. Але Blood Beast — це велика порція того, чому ДК зараз в меті. Ну, от. Е, хоча, якщо подивитися з іншого боку, то навіть не оптимально прокаючи Blood Beast все ще зберігають за ДК доволі, доволі хороший damage, але це буде відчутний нерф. Насправді, я думаю, що <laughs> якщо ви граєте за А Д К, то ви не дуже щасливі читати це. Окей. Raise Abomination. Damage від melee атаки цього пуджа збільшено на тридцять відсотків. Окей, хороший single target buff. І Army of the Damned Magus Frostbolt коли збільшено на сорок відсотків. Це магуси, яких ми викликаємо, коли використовуємо Апокаліпсис. Та? Е, ще один single target buff, але ані Raise Abomination, ані Army of the Dead в поточних Mythic Plus білдах не граються. Подивимося, як це вплине на ДК, як це вплине на його білди. Можливо, це принесе грання Rider of the Apocalypse в ключах. А? Збільшений single target. Не те, щоб в А Д К зовсім поганий single target, в принципі, але я не думаю, що це клас, який сильно потребує single target у зараз. Е, і він в меті не через свій single target, тому що всі знають, та зараз в Годкомпі грається Аркан Маг, який займається single target ом замість Бумчка і А Д К. У них не такий поганий single target, але, в принципі, основна фішка — це їх великий анкапний A O E damage, і удар тут прийшовся саме по великому анкапному A O E демеджу Unholy Д К. Чи це змінить мету, чи це звільнить спот Unholy Д К, Е, я не думаю, там, я бачив, є ще бафи Ретріка доволі сильні. І Ретрік насправді low-key доволі непоганий спек для Mythic Plus, для Mythic Plus, тому що він, в принципі, робить схожі речі на Д К, але є велика проблема, у нього немає гріпів, у нього немає А М З, а М З дуже сильний сейв, тому я не думаю, що Ретрік зможе зайняти позицію А Д К. І поки що тут немає бафів, які виглядають як щось таке, що, що зможе змістити А Д К з його споту. Можливо, ми побачимо шаманів, не знаю. Я, якщо чесно, не дуже про це думав, не дуже дивився, що там по меті зараз. Але я думаю, А Д К продовжить грати, принаймні певний час. Окей, далі. Demon Hunter Havoc. Весь damage від здібностей збільшено на чотири відсотки. І Aldrachi Reaver, Reaver's Mark Debuff. Накладання дебафу Reaver's Mark тепер не може бути пароване. Окей. <laughs> Reaver's Mark — це Hero Talik, та? І я знаю, що нещодавно Havoc Demon Hunter почали помічати, що Reaver's Mark може просто не накладатися, якщо ваша атака була парована, тобто просто вона там накладається від якоїсь абілки, я не пам'ятаю точно від якої, але ви використовуєте абілку і накладаєте ось цей дебаф Reaver's Mark, і абілка могла пройти, а от накладання дебафа було паровано, і це було прям дуже боляче. <laughs> І це пофіксили. Дуже добре. І те саме для Vengeance, Reaver's Mark Debuff Application can no longer be parried. Окей, Druid Guardian. Damage від всіх здібностей збільшено на п'ять відсотків, це приємно. Guardian Druid, low-key доволі хороший танк. Так, він все ще не Vengeance Demon Hunter, але він доволі живучий, він має дуже високий D P S. Це приємно для Guardian, це не змінить його позицію в Mythic Plus ніяк, але хто грає, сквіші буде довольний. Окей, Feral. Damage всіх здібностей та автоатак збільшено на три відсотки. Окей. І далі у нас тут цікаво Evoker Augmentation. Damage всіх здібностей збільшений на п'ятнадцять відсотків. Ауг зараз знаходиться в абсолютній помийці, і слава Богу. Виглядає як багато, п'ятнадцять відсотків для Варкрафту це гігантський баф, так. Але це баф лише здібностей, це не впливає на те, скільки ми бафаємо своїм майтом, це не впливає на те, скільки записується damage в Breath of Aeons. Це, звісно, не впливає на те, що він більше не бафає танки і хіла, тому я думаю, що це нічого не змінить, але я би не хотів бачити кроки в сторону подальших бафів Ауга, тому що ще один п'ятнадцять відсотків баф, ще один п'ять відсотків баф, ще один десять і бам, Ауг знову O P. Ауг знову поламаний, і Ауг знову забирає спот у абсолютно всіх ДПСів, тому що він стає абсолютно обов'язковим зламним спеком Mythic Plus. Я думаю, всі хочуть відпочити без Ауга. Я думаю, ніхто не хоче, щоб Ауг був знову в меті, і нам потрібно, нам потрібно почекати, нам потрібно нікуди не поспішати із бафами Ауга.
Він зараз в канаві, нехай там і залишається певний час. Або, можливо, потрібно його реворкнути. З самого моменту його виходу, це Dragonflight Season два, Season три, Season чотири, T V V Season один. Це чотири сезони тотальної домінації Mythic Plus. Я думаю, хай би залишався в канаві, не треба його чіпати. Mage, Frost, Spellslinger, Splinter Damage Increased. Збільшений damage від сплінтерів на десять відсотків і Controlled Instincts. Damage збільшено до сорока відсотків, було тридцять відсотків. Controlled Instincts — це у нас ось цей талант Spellslinger. Ось тут, коли ціль знаходиться під ефектом Blizzard, тридцять відсотків прямого демеджу, а тепер сорок відсотків прямого демеджу. Що завдається фростсплінтерами, тепер також завдається ворогам поблизу. Damage знижено більше, ніж на п'яти таргетах. І Volatile Magic damage збільшено на двадцять п'ять відсотків. Volatile Magic — це ось цей талант. Коли Embedded Frost Splinter Removed, <laughs> дістається, вилучається. А, так, коротше, так, коли вона випадає із таргета, вона вибухає і завдає десять відсотків spell power. Е, ось це бафнуто на двадцять п'ять відсотків всім ворогам поблизу. І damage знижено більше, ніж по п'яти цілям. Окей, трошки single таргета і трошки A O E бафів для Спелслінгера. Це дуже добре, тому що у Фроста зараз абсолютно повністю домінує Frostfire. Але я не знаю, як це змінить Spellslinger Фроста, тому що я зовсім ним не грав. Навіть не уявляю, наскільки він хороший чи поганий зараз. Зовсім не грав Фроста в цьому сезоні, тим паче Спелслінгера, але, але я думаю, це правильна тенденція, якщо Frostfire абсолютно домінує абсолютно у всіх типах контенту, то потрібно бафнути Спелслінгера для Фроста, чому ні. Поїхали далі. Paladin Retribution, Blade of Justice, damage збільшено на вісімдесят відсотків. Divine Arbiter, Divine Arbiter, це у нас ось цей талант. Він знаходиться тут, він наразі не береться, але з ним можна грати, якщо він буде дуже хорошим. Damage збільшено на п'ятдесят відсотків і Final Verdict damage збільшено на десять відсотків. Це дуже приємний single target buff, насправді. У ком'юніті є така помилкова думка, що у Ретрика немає single target у. Я дуже багато чую про те, що у Ретрика в Mythic Plus немає single target у, немає single target у. Це абсолютно не так, guys. У Ретрика в Mythic Plus нормальний single target. Він краще, ніж в А Д К, він краще, ніж в Бумчика. Не набагато, ну, насправді окей, він приблизно такий самий, як в Бумчика, окей, явно краще, ніж в А Д К. Можливо, не тепер, після бафів А Д К, подивимося, як буде. Але подібні бафи ставлять Ретрика насправді в хорошу позицію. Я, коли побачив вперше цей ап, навіть подумав, чи займуть ретрики spot А Д К в ключах. Тому що, якщо так задуматись, то в, пра- в плані демеджу ретрики роблять все те саме, що і А Д К. Вони просто крутять бурю замість епідемії, та і неконтрольованих Vampiric Strike ів та Virulent Plague. Дамажать абсолютно всі цілі, які є. Ніякого прая, нічого, але, але слемлять просто великий damage, великий A O E damage, крутять великий overall і мають кращий single target, ніж Unholy, до речі. От. А з нещодавними нерфами Unholy Ретрік міг би стати цікавим, але не думаю, що це так, тому що utility Ретріка, е, воно зараз не дуже потрібне в ключах. Типу Sac, Bob, Lay on Hands, Freedom, це все дуже прикольно, дуже приємно, але не в поточному сезоні в Mythic Plus, в поточному сезоні в Mythic Plus це все не дуже потрібно. Це можна дуже сильно керити в пугах, дуже-дуже сильно керити в пугах можна, не найвищі ключі на ладері, але в найвищих ключах е, гріпи, які дає Д К, роблять багато складних запулів набагато простішими. І A M Z, A M Z це дуже-дуже потужний сейв, і Devotion Aura не може замінити цей пасивний D R, не може замінити те, що дає A M Z. Ось цей короткочасний, сильний магічний D R в Unholy дуже сильний. Але я думаю, що це може поставити е, ретриків в позицію таку, як, в якій вони були в третьому, здається, сезоні Dragonflight, е, коли вони не були в готкомпі, вони не гралися в готкомпі, там був маг, ШП, Яух. Але е, пуги дуже любили ретрика, тому що набагато легше не ДПСити на магу, набагато легше не ДПСити на Д К, ніж не ДПСити на ретріку. Ретрик ультрапростий клас. Уга-буга, крутиш бурю, Д П С є. Single target, крутиш вердикт, Д П С є, все. То думать не треба, скіла майже ніякого не треба. Дуже простий клас. Він він має високий skill ceiling в плані юзання utility, та? Але, в принципі, пугаси там особливо не розбираються, якщо чесно. Вони дивляться overall, і на цьому все. <laughs> Якщо у ретрика буде хороший overall, і абсолютно кожен ретрик, на відміну від кожного Д К, буде давати overall, тому що у ретрика не може не прокнути Blood Beast, правильно? У ретрик не може написати Bad R N G і <clears throat> дамажити як танк, типу, чи щось таке. Ретрик завжди крутить бурю і завжди має Д П С. Ретріку неважливо, який у вас route, хороший route, поганий route, підходить route під кулдауни, не підходить route під кулдауни, у нього не спадають стаки, його, йому все одно, чи heal п'є ману, чи не п'є, чи там когось рясають, чи не рясають. У нього є combat res, той самий, що приносить Д К, і він do damage all the time клас. Дуже простий і дуже ефективний насправді, особливо в не найвищому рівні ключах. Тому це може поставити, цей баф може поставити ретриків в хороший spot, коли пугаси будуть любити ретрика, будуть брати його замість А Д К. Тому що яка вам різниця, якщо, якщо ваш А Д К не вміє ставити A M Z правильно, то яка різниця, А Д К у вас чи ретрик? Ретрик принаймні дає пасивно три відсотки D R, правильно? <laughs> А Д К може просто не ставити A M Z, а Д К може не гріпати, просто не гріпати мобів. Я бачив це нескінченну кількість разів. Як стоїть важливий моб, супер потрібно його гріпнути і врятувати пул. Ні, він цього не робить. Поставити A M Z, ні, він цього не робить. І це, guys, і це не weekly десятки, це п'ятнадцять ключі, народ. Я бачив цього нескінченну кількість часу. Здавалося б, люди вже мають вміти грати і грати з увімкненим монітором. Але це не так. А Ретрік дуже простий, він просто. Тому Да, я, яка різниця? Яка різниця, що в А Д К є М З, яка різниця, що в нього є гріпи, якщо він цього не юзає? Тому, я думаю, пугаси можуть полюбити Ретріка, просто через те, що він супер простий, і він просто приносить вам damage, і вам цього достатньо. Пугасам здебільшого цього достатньо. Вони там не розбираються, що у вас за damage, корисний він чи не корисний, вони просто дивляться overall. А Рет може крутити класний overall. Рет крутить overall як Бог. <laughs> Тому... Тому я думаю, е, хто грає Ретріком, Хайкей має бути радісний цій новині. Е, Можна буде крутити хороший overall, хороший single target. І більше, і, можливо, це позбавить ілюзії про те, що в Рета немає single target а, і всі такі: "О, тепер в Рета є single target, можна його брати". Хоча він завжди був, але ви знаєте, як працює ком'юніті. Окей, поїхали далі. Holy, Holy Priest. Е, все зцілення збільшено на чотири відсотки. Це приємно. Е, Зараз доволі непоганий е, баланс е, хілів. Holy Priest е, добре проходить всі heal check и. Я бував мало з Holy Priest ами в хайкеях, але там не бував. Вони проходили heal check и дуже-дуже добре. Я не думаю, що це замінить діска на Holy в ключах, тому що диск просто робить ваш run комфортнішим через свої щити. Там зараз R два абсолютно іграбельний, R-Sham абсолютно іграбельний, Mistweaver абсолютно іграбельний, Holy Pal абсолютно іграбельний. Дуже хороший баланс хілів насправді. Але чому грається саме диск? Просто тому, що він робить ваш run комфортнішим. Він навішує великі щити, і середня кількість здоров'я у групи просто вища. І вам просто треба менше думати про свої сейви, за вас про це переважно думає диск. Особливо в меншого scale у ключах, тобто в високих ключах, але в не найвищих це особливо відчувається. Як Oracle Disc дуже сильно може вас захистити від дамагу. А я думаю, всі чудово знають по собі, що що більше у вас Х П, тим легше грати нормально. Тим менше стресу, якщо у вас багато Х П, ви не стресуєте, ви не панікуєте, і ви можете нормально тиснути свою ротацію, ви можете нормально слідкувати за тим, чи здати вам там треба C C, чи може кікнути каст і так далі. Набагато простіше грати, коли у вас багато Х П, аніж коли у вас мало Х П. Грається диск не через те, що він якось має такий прям ультра супер-пупер toolkit для сучасного Mythic Plus, який абсолютно не зміняється нічим, ніяким іншим компом, не через те, що він дає якийсь абсолютно нереальний throughput. Є хіли у Холіпала чистий raw throughput, мені здається, краще, ніж у Oracle Диска. Але Oracle Диску достатньо пропускної здатності, і він робить run просто-напросто комфортнішим, тому я думаю, через це він грається, але так, окей. Anyway, Holy Priest не дограється в ключах, явно, у нього низька репрезентація, тому чотири відсотки buff мало що змінить, але принаймні це рух в правильному напрямку. Далі Warrior Arms, Blade Storm, damage збільшений на тридцять відсотків. Slayer Reap the Storm, damage збільшений на тридцять відсотків. І те саме у Fury. Blade Storm, damage збільшений на тридцять відсотків, і в Slayer Reap the Storm, damage збільшений на тридцять відсотків. Ми повертаємось до того, що тепер вари знову матимуть більший різкий A O E Burst.
Е, я думаю, ви пам'ятаєте, як в третьому сезоні або в третьому рейдовому тірі. Так, правильно, це ж був третій рейдовий. Ой, е, в першому рейдовому тірі, sorry. The War Within, коротше, в Нерубур Паласі, на багатьох босах вари була просто імбою, особливо на Брутвістері, да й, в принципі, на Ансурек вари були дуже сильними, тому що боси потребували різкого, великого A O E burst у, і вари були екстремально хороші в цьому, тому їм нерфили оцей великий A O E burst. А, і зараз, в принципі, немає таких енкаунтерів, в яких настільки важливий різкий A O E burst, і тому їм знову піднімають штуку. Чому ні? Дуже класно натиснути Blade Storm, крутиться і пампити Big Damage. Інша справа, що погане utility в Mythic Plus. <laughs> Скільки? Дуже багато років вари не граються в Mythic Plus, їм би щось зробити, дуже шкода. Там. Але такі невеличкі damage бафи приємно, приємно. І далі у нас іде player versus player. P V P я не граю, P V P мені не цікаво, тому це ми пропустимо. За P V P змінами ми не слідкуємо. Та, і на цьому все. Я попрошу вас, guys, закиньте просто зараз донат на З С У. Я залишу посилання в описі на тих, кому довіряю сам. Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо вам сподобалось відео. А якщо ви хочете підтримати мене копійкою, то посилання на те, як ви це можете зробити, я також залишу в описі. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, тихої ночі, всім bye!